Їдемо в Черкаси на скупочки. Так, сьогодні беремо плитку для ванної кімнати та прихожої. Обирали довго, чесно, дуже довго, чуть не розвелися з дружиною. Поїздили по декількох магазинах і зупинилися на Епіцентрі. Сподобалась ціна, якість і вигляд. Одну плитку взяли в наявності, іншу під замовлення, тому залишили все на зберіганні і приїхали через тиждень забирати разом. Зателефонував наперед, вони зібрали палету, вивезли, погрузили в причіп. За піддони ще віддав аж 1 гривню. В тому ж Епіцентрі взяли зелену фарбу та бронзову патину для радіаторів. Будемо робити красу. Ще купили 3 ДВП, побачите для чого. Затарились знатно. На плитку та затирку пішло 27,5 тисяч. Фуга, до речі, на епоксидній основі. Фарби, масла, лаки, наждачки ще 4 тисячі. Та ДВП тисяча. Разом вийшла нормальна така сума. Їхав уже додому, заїхав на заправку, заправився на 400 гривень. Поспішно зняв кілька кадрів для вас, давай виїжджати. І ніхто з нас, ні заправщик, ні я, пістолет не витягнув. Вуаля, пістолет мало не поїхав зі мною на село. Заправка сказала, який я молодець, і взяла з мене 1500 гривень. Я потребував розписку, що претензій нема, і спокійно поїхав розвантажуватись. Розгрузився, і що я вам хочу сказати. Ціни ростуть так швидко, що я не встигаю їх навіть друкувати. А ти встигаєш чи ні? Напиши в коментарях.